Доброго ранку, мої підписники і гості мого каналу. От я підсипала попелом свої троянди. От, бачите, попідсипала. По, ну, по жмені попелу підсипала під кущі. Який більший кущ, трошки більше сипнула, бо я сюди <clears throat> в тому ж році не сипала, то вже прийшлося в цьому році мені більше під кущі підсипати цього попелу. Ну, а так ото почала обрізку. Вже ось трошки ходила до лікаря. Ноги трошки поправила під той, може, будуть трошки ще походять. А ну оці ось, ось ніяк я їх не можу побачити. Є, у тому році вони були, а в цьому році я ось не бачу їх. В тому році такі зелені вони були, хоча і морозці їм були. І все рівно вони зеленіші в мене стояли, оці мультифлорки. А в цьому році я їх зовсім ще не бачу. Може, ще рано їм. Та ні, ну там є, вон під цим кущом є. А під тима от не бачу. Вийшла розповісти вам про розплідники ж. Розплідники всі відкриті. Мало троянд, дуже багато троянд уже там немає. Я зайшла у ті, що я беру розплідники, то там троянд уже дуже-дуже мало. Так що, кому потрібно, заходьте, заказуйте, не ждіть ви, поки весна вас прийде, весною там нічого вже буде брати. Просто закажіть, а весною вони вам прийдуть. Як почнеться. О, гудить як. Ось. І що? От перше, ну, новачкам, наприклад, що от робити з трояндами, як от прийшли їм троянди, і ось перший раз людина почала займатися цими трояндами і не знає, що робити. Таке буває і часто буває. Вон. Васька мій тут сьогодні всі пособиралися. Вони. Десь гуляв, ходив, а тепер по той. Ось оце в мене ще трояна, да моя заноза. Її ж треба прив'язувати якось. Ну, хай я її то поприв'язую, звісно. Там он є у мене та, і там стоїть вон одна підпорка. До цих підпорок буду старатися їх прив'язувати.
Робити я вже нічого не буду в цьому році, тому що це дуже затратно і в нас нікому робити. Ось оці великі п'єри, я попробую їх постягувати. До тієї притягнуть ще, до тієї притягнуть, там прив'язати, де вон унизу. Ось ця ось поламалася гілка, вирізати її. Ну, бачите, вони зелені. Бачите, як тільки, як тільки вони в зиму от, зайшли, от, от гляньте, який лист кожаний, гарний, і зелені-зелені. І ні морози їм були не страшні, нічого, ніяк вони не можуть обмерзнути. Ну, ось трошки оці пообмерзали. Ну, тут це молоді пагони, це прийдеться їх вон обрізати. Вон, бачите, оце де червоні оці. От бачите, вони з червонинкою. Ні, це не годяться. Їх вон прийдеться ось обрізати нам аж до зеленого, щоб вони були. От. Ото будуть вони гарні. А оці це пу-, будуть, е, всередині чорні вони будуть. Ті прийдеться нам обрізати. Ну, пообрізаємо, коротше буде там, ті вон почти всі зелені, ті за горизонталю, ті за горизонталю, ті, які пообр-, е, попідрізаю, будуть коротше, все рівно вони будуть цвісти дуже красиво. Ну, ось є вже поп той зовсім. А ну, ялиночка моя, я давно тут не ходила, це ж сніг був тоді. Ото я пе-, по снігу я і посипала, як морозець був, оце підсипала, е, тим попелом. Бо по такою і зараз оце хожу по морозцю, і, і по морозцю і обрізати непогано. Ну, хто його знає, що далі буде. Ну, потім уже почну я сікатор чекаю. Сікатор повинні мені прислати, японський я заказала. Так що сікатор буде. Оце ось, навірно, пропала. Та ні, не пропала, вон зелена. Просто під низ її обріжу і все. Вона з-, завжди у мене під низ обрізається, ця джумілія. А ці ось. А ці ось саме потім попадають, ніхто їх не буде, і той я їх вон трошки поприкручую якось, поприте. І ту вон так же ж само зроблю, за, трошки за горизонталю. І будуть і ці- отут от поставлю трошки дві тих, щоб вони ту гілку загоризонталили, цю до гілки приберу, щоб цю не той, це Шарлота вон, а це ж та плетиста вона якась. Вона, вона і не плетиста, і хто знає, яка вона, розлога дуже. Мені наче вона не пле- з плетистих, але вона дуже-дуже розлога. І, і вона цвіте дуже гарно.
Ага, от людина, а ось піду зараз покажу, що я завела вон П'єра де Ронсара сюди ось. Вон, бачите, як я його он трошки той, і он позаводила його. Ба? Он там прив'язала, там прив'язала, туди стягнула, туди он по той, і все, П'єр буде стоять. А ці будемо обрізати потім. От прийшли йому троянди. Людина не знає, що з ними робити. Зразу ви їх розпакуєте. Вони будуть у тирсі там, у бовтанці, в чому там вони будуть, ну, в субстраті. Ви їх розпакуєте. Першим, першим, ну, вон є. О, дивіться. Гляньте, зеленіють. Ну, я думаю, що будуть вони тут. А ну, ось у мене є. Ці, мабуть, не будуть. Ці я саджала дуже восени вже, то тут, мабуть, нічого не буде. Може, не знаю. Ну, рискнула, посадила. Ага. Друге щось понасаджую. Айстрами обсажаю воно ті свої дерева. Ті. Ось. Ось воно. Бруньки є. Ну, є бруньки, звісно. Це ж вон уже бузок. Це новий бузок. Цей новий. Ось новий. Теж он. Це в тому році я посадила восени. Угу. От людина, людині прийшли троянди. Це все понакривато, ну воно той, ну все рівно якийсь захисток та давало воно. Хай не той, обріжеться там щось, ну все рівно воно давало захисток. О. При... Прийшли троянди. От їх потрібно розпакувати. Подивитися там, де є, може, сухе яке, обломлене якась гілка, може щось. Це все вирізати вам потрібно. Зробити фітоспорін. Я роблю, ну, купляю фітоспорін у отой паста така, паста буде. От і ви старайтеся купляти цю пасту. Її надовше і хватає, майже на цілий сезон. Як у кого мало троян, то їм на цілий сезон. Мені хай не хватить, а вам хватить їх. Вот. І ми Розбавимо цей фітоспорин. У, теп, ну, у гарячій воді, така, ну, щоб тепла була, не така, що не кип'яток, а така, я от беру із крана, вона у мене біжить така. І от я в ній роз, розтворю оцей фітоспорин. Оцю всю, всю пачку я викидаю в літрову бутилку чи банку і там її розколочую, поки вона аж поколотиться, поки зовсім не стане вона рідкою. Колотити будете, колотить, колотить, помішувати, і вона потім стає вже ну, така, ну, як вода. А ну ця ні. Ні. Щось я в цьому році із цими взагалі розочарувалася в оцих мультифлорках. У мене в тому році такі мультифлорки свої були. А в цьому році я бачу, що, що нічого, щось з них може що й вийде, ну не знаю. Той вон кущ теж щось не знаю. Це, це кущ. Ні, ну він зелений. Він то зелений, звісно. Ну, прийдеться донизу його обрізати та і все. О. Потім ви розтой ставте в воду, ну, у, ну, що там, у посудину таку. Я ставлю, наприклад, у, якщо є у вас двохвідерне, від, ну, двохвідерне таке відро велике, от поставте ви в те відро велике, їх, по, по, ну, кожну. І потім на відро води, ну, простої, ви десь ну, чотири ложки киньте цього фітоспорину, тому що ці троянди приходять із прикопів. Вони й такі ж потрібно той, але ці троянди приходять іменно з прикопів. Ось піду вам горку покажу, ж яка вона зараз зазеленіла. Воно все обрізати треба. Стільки чекає обрізки. І ця щось у мене, я бачу щось. Не. А ну, дивіться. Бачите? Бачите, яка гірка. Кам'яна. Гляньте, яка вона велика, велика. Я хотіла тут переробити трошки сюди ще її підсадити. Ось буде ці викопати, мабуть. Оці, оці повикопую, мабуть, я. І жалко їх викопувати. Ну, хоч там викопаю, бо там щось не бачу я щось. <laughs> Що сажала я, мабуть, то я теж експеримент проводила.
Ага. І занурте їх прямо з головою, як, на, як кажуть. Ну, прямо от чимся придавіть так, щоб вони повністю війшли в зе-, у воду. Повністю покрила їх вода. І хай вони так постоять у вас десь, ну, сутки. А потім копайте ямки, ложіть туди, я от, наприклад, ложу дренаж. Дренаж із чого я беру? Із битої цегли старої. Ну, я думаю, в каж-, кожного вона є. Іменно стара цегла оця. Ну, десь ціла є, ви взяли її, побили, розбили, і вже вам кусочки будуть. І потрошку кидайте. Кидаю я цвяхи залізні. Поки вони, звісно, підуть, то ну, вже на п'ятий рік, да, вони вже діють, четвертий, п'ятий рік вони вже діють, вже повністю діють для рослини. Вже вони іржу тоді забирають. От у мене які п'ятирічки були троянди, ті рижою не заболіли вони. Ні. І чотирирічки навіть не заболіли. А от ті, де я не кинула там <laughs> троянди, ці цвяхи, бо забула і швидко так сажали, що й забули за ті. От ті і похворіли в мене. От. Потім киньте по пів літра пшениці в ямку і все. І засипте її землею. Такою. Якщо у вас не родюча земля, значить десь ви, ви візьміть цієї родючої землі, чи на городі, чи біля посадки там десь це, викопайте, от, ну, з-, з-, зверху знімете цей дерн і копайте ту землю. М. І от за-, я засипаю, я беру на городі, бо в мене є отам ось, оцю, ось, ось цю грядку, де я цю сажала, оце тут все троянди насаджено, це я все сажала із землею. Та й оцю ж гору ось із землею з, з, з цієї сажала, що із того, з огорода. Тому що тут же ж камні воно одні, он, дивіться, які булижники, кругом камні тут. Де не копни, тут камінь. Тут, щоб викопати, це проблема велика. Ну. Заси-, з-, ставимо, е, прививкою на південь, щоб на п'ять сантиметрів заглубимо прививку. Вона тоді у вас не вимерзне.
Піду аж далі пройду, бо я тут не ходила вже сто літ. Та в мене що то ж дуже нога боліла, не ходила. А в нас тут доктор є такий, що лікує. Ну, ця ось молода, то та вон, от той прийдеться знизу обрізати. Це та вон. А ця ось хоч би що ось моя старушка, тридцятирічна, вон, дивіться, зелена-зелена стоїть. От, оце їй тридцять років, це більше тридцяти років. Бо вона в нас росла, росла, потім оце ж ми сюди ще пересадили, от вона вже два роки, вже третій рік тут росте. Оце старушка, от тут трошки виріжу там, то і вона буде цвісти ці у, у потанцовках буде. О. Що я розказувала? Розповідала вам про посадку. Ну. Поставили на, на південь прививкою, на п'ять сантиметрів заглубили її і присипали. Хорошо, прикидайте. І добре, добре, добре притоптать. Добре. Хочете, полийте зразу. Я не поливаю зразу, можу зразу полить, можу не поливати. Потім, потім полієте. Ну, притоптати дуже, дуже добре вам слід. От як притопчете дуже добре, ото вона швидше і піде у вас у ріст. Та обрізки тут багато. Ой, дуже багато. Уже ось потепліє буде. На тому то будемо вже обрізати. Притоптали, полили водичкою, гарно полили, відро десь влийте, щоб той вбіжить і ще той вбігає, хай гарно полийте і накрийте або пластиковою баклажкою, або пластиковим відром білим. І все. І на цьому закінчено. Як буде у вас то жарко, ну я ж думаю, ви сажати будете не по жарі. Васют, Васютка со мною ходить. Ну, то вони не, не висохнуть. Ну, все, все рівно підливайте потім ще потрошку, щоб вони ж той. Побачите, маленькі почнуться на них такі е, бруньочки, маленькі, червоненькі. Ото троянда вже пішла у ріст. І хай вона сидить у вас під баклажкою, ви її не, не відкривайте. Хай так вона і сидить. Можете, якщо буде сонце, ви прикрийте ту баклажку або это чим-то прикрийте. Травою якоюсь уже трава тоді буде, вже все, що буде, чим-то прикрийте, щоб притінити, типа.
А потім, уже як е, підуть уже р- росточки, ну, бачите, що вона пішла в ріст, все. Відкривати тільки при е, на ніч можна відкрити. Можна. Або при, приоткрить просто, поставити туди, я то кирпичинку ложу, то ще щось, ну, ну, щось е, підложу під е, баночку ту чи під відеречко, щоб воно не той. А потім вже відкривайте, як погода буде, або ж дощ буде йти, або ж буде така хм- ну, хмарна погода. От тоді ви можете потихеньку відкрити. І так е, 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 потихеньку-потихеньку, і ви її і відкриєте. І вона у вас піде в ріст. А потім, що треба зробити? Треба буде зробити броділку. Ну, про це я розповім уже потім. Хто не знає, значить, я потім розповім про це, що треба буде їй ще підлить, щоб вона була красунею. Добрива ніякого не сипать, не вздумайте. Ні по тому, ні, ні там, ніде добрива не сипать. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.